Всім привіт! З вами я, Lana. Незабаром, вже з шістнадцятого квітня, почнеться перший русальчин тиждень, містичний тиждень, коли вся молодь та й взагалі люди відчувають енергії весни і запрошують ці енергії в свій простір, в свою реальність. Йде як внутрішнє томління таке. І закінчиться цей тиждень святом, присвяченим богині Лелі, богині весни й кохання, свіжих молодих енергій. Тому сьогодні на рунах хочеться подивитись на цей період, на кінець квітня, що очікує людину, яка дивиться зараз цей розклад, в особистому житті. Чи прийдуть до нього ці лелені енергії, чи війде в його життя щось подібне. Тому покажіть нам руни на кінець квітня, що очікує в особистому житті людину, яка дивиться зараз цей розклад. Покажіть нам руни, що очікує. Які енергії будуть, що принесуть на кінець квітня в особистому житті. Так, ну енергії руни показують такі, що м, спершу якось, ну, не дуже на душі вам буде радісно, чи то є зараз. Є якісь обертання назад, є якісь е, минулі події, котрі вас зачіпають за живе. Вони для вас тягнуться вже доволі довго. І ось нарешті, нарешті може війти щось нове. Дійсно нові енергії, дійсно вони молоді, І з цього моменту почнеться ваша трансформація, трансформація вашого простору і розуміння своїх минулих помилок в тому числі. Як наче те нове, що ввійде в ваш простір, дасть поштовх, поштовх до того, щоб ви зрозуміли, в чому, в чому були ваші промахи, чому так не складалося в особистому житті, чому, чому зараз ви повернуті лицем назад, як наче, а не дивитесь вперед. І щось трапиться, щось трапиться, якісь нові енергії. Покажіть, руни, точніше, що може очікувати в квітні. Що очікуватиме в квітні? Дивіться, дійсно, е, минулий період, на котрий ви все ще обертаєтесь, хоча, можливо, і не хочете цього, він є для вас неприємним і він і досі тримає вас в обмеженнях. І ось на кінець квітня ви нарешті, ну, якось, знаєте, вловите, можливо, в природі, можливо, в своєму житті, можливо, в ваш власний простір прийдуть якісь нові енергії, вони будуть доволі сильні, все проясниться. Можливо, буде нове знайомство, але ви зможете нарешті зрозуміти, що ж вам таки потрібно, навіщо вам це потрібно і чи потрібно взагалі. Але судячи з рун, ви дійсно зарядитесь якимсь дуже яскравим, позитивним енергетичним імпульсом. І у вас дійсно будуть, можливо, побачення, можливо, навіть якісь пристрасні, інтимні, чи то бажання, чи то стосунки. Але прийде розуміння того, що саме цього вам, мабуть, не вистачає в житті, що, незважаючи на ваш вік, яким би він не був, це ваша потреба. І зараз, саме навесні, прокинуться ці енергії. І в ваше життя війдуть бажання. І ці бажання, вони будуть новими, і вони будуть, як знаєте, витікаючи з того, що ви зрозумієте, для себе зі свого минулого. Для когось, можливо, дійсно буде нове знайомство або новий період у стосунках, бо дивимося ми все ж таки на особисте життя, і буде багато пристрасті. Хоча якось раніше ви неначе відмахувались від цього, вважаючи, що це не так важливо в вашому житті і станом на зараз. Але на кінець квітня все зміниться. Все зміниться і прийдуть бажання. Прийдуть бажання. Хтось оздоровиться. Вже не перше транслюється руна здоров'я, руна сили, руна матері сирої землі. Як наче сама природа допоможе вам відновити сили, відновити свої енергії, зарядити вас. Добре, покажіть руни ще, що може трапитись на фоні всього цього, які події. Для декого, знаєте, як наче завершиться період ілюзій і самообманів. Можливо, обманів, можливо, хтось вас тримає в тих ілюзіях, знаєте, як обіцяючи, може, щось нездійсненне. Але завершиться цей період, якось замре, заморозиться, припиниться і спаде якась гострота. Ви не будете обирати, ви не будете приймати гострих рішень. Ви просто, можливо, відмовитесь від всього того, що тримало вас в ілюзіях, що не давало позитивних енергій. Як наче, знаєте, ви не станете більше для себе обирати те, що, те, що холодне, те, що не приносить комфорту, не приносить задоволення. Все це, як наче, нарешті вами проробиться і відійде, відійде, бо вже більше так не хочеться. Весна приносить свої корективи. Відійдуть періоди холодів, періоди ілюзій, періоди самообманів і періоди невпевненості в собі. Все це заморозиться.
Так, руни показують, що довгий час ви були не впевнені в собі, ви не розкривали в собі жіночих енергій, ви жили як законсервовані, наче в своїх клопотах, в своїх якихось інших думках. Хтось з вас, можливо, був, робив кар'єру або приділяв багато часу соціуму, роботі. І це не приносило повного задоволення. Це була ілюзія. Це була ілюзія того, що це дійсно важливо. Стосунки з людьми не приносили вам позитивних емоцій. Але потрібно так було, і ви це робили. Були не впевнені в собі, чомусь так. Чому? Ну, не впевнені в собі, тому що вважали, що ну, така, таке ваше життя, що ви це отримали по заслузі, що це результат ваших дій. І ви вважали себе, ну, як наче трошечки закритим і таким зажатим, е, зажатою людиною, закритою. Не хотілося відкриватися. Багато часу було потрачено на цей період застою. І це не приносило вам радості. Результат цього всього радості вам не приносив. Можливо, життя ваше було наповнене клопотами, роботою. Може, у вас багато людей і людина ви розумна. Але те, що відбувалося, все одно не приносило вам повної радості. Добре, покажіть, руни, ще квітень, кінець квітня, русальчин тиждень, лельник, свята, присвячені коханню, що принесуть людині, котра дивиться зараз цей розклад. А прийдуть зміни, і зміни будуть на краще. Дійсно, той минулий період завершується. Прийдуть зміни, і у когось з'явиться чоловік, якщо ви дозволите собі це. Для когось настане нарешті, знаєте, як справедливість в цьому світі.
Якщо природа в цей час оживає і розквітає, так само буде бажатися і вам розквітнути. І прийдуть зміни. Для багатьох з вас ці зміни принесе з собою якийсь чоловік. Мужній, сильний, сильний, котрий буде проявлятися в ваш бік як людина доволі настойчива. І тут вже буде залежати від вас, як ви сприймете його в своєму житті. Не захищайтеся від нього дуже. Вислухайте, зрозумійте, він, судячи по всьому, людина доволі чесна. І для декого, можливо, це людина з минулого. Або ж для якоїсь частини з вас зміни прийдуть тому, що піде в минуле з вашого життя якась певна особа. І тут все буде залежати тільки від вас. Що саме? Вам потрібно зрозуміти, що ви не жертва більше. І що в минуле повинна піти оця позиція жертовності і ненаповненості, і позиція того, що неможливий початок, що немає сил, немає сили духу, немає сили волі проявити себе. Все це повинно піти. Все можливо в нашому світі і в будь-якому віці може настати початок, початок всього. Так, руни кажуть, що буде залежати від вас, щоб відійшли оці хаотичні думки, минулі позиції жертовності, відчуття ненаповненості, відчуття того, що немає сили енергії, Це тримає в обмеженнях, і це потрібно буде зруйнувати. Воно зруйнується. Для декого дійсно посприяє цьому поява якогось чоловіка в вашому житті. Чи то з минулого, чи то з майбутнього, чи це якийсь ваш нинішній партнер, але прислухайтесь до нього, не зачиняйтесь, не захищайтесь, дайте йому шанс проявитись по-чоловічому. Можливо, він допоможе вам зруйнувати оцю, оцей стан, коли думається, що нічого вже не може бути. Для декого відміниться якась поїздка, якесь переміщення. Для декого закриється шлях, закриється шлях в ті часи, де немає вибору, в той період, де блукаєш в темряві. Це все припиниться. Цей шлях більше не ваш шлях. Вас очікують зміни і трансформації, закриття одного періоду і початок нового. В квітні, в квітні завершиться шлях, коли йдеш як по темному тунелю і не бачиш виходу, як не бачиш виходу з лабіринту. Цей шлях більше не ваш шлях. До вас прийде знання, буде багато комунікацій, розмов. Можливо, ви дійсно з кимсь познайомитесь і почнеться жваве спілкування. Можливо, вам прийде якась інформація. Можливо, ви дуже сильно і глобально зможете розібратися в собі. Але в квітні, в оці весняні енергетичні свята, богиня Леля дасть вам якісь підказки. І у вас буде з нею якийсь зв'язок, як зв'язок з природою. Це виллється в енергію, в бажання, в здоров'я. Ви погарнішаєте навіть. І від вас будуть розходитись такі енергії, коли люди будуть тягтися до вас, просто щоб поговорити. Ну, таким обіцяє бути квітень для вас, друзі мої. І бажаю від щирого серця дійсно Вловити ці енергії, не зачинятися від них, зруйнувати нарешті в собі позицію жертовності, вийти з застійного періоду, коли здається, що нічого більше не може бути яскравого в житті. Озирніться, просто озирніться. Можливо, поряд з вами вже є така людина, котра зможе принести вам задоволення і щастя. Треба тільки не відвертатися і брати ті шанси, які в цей період богиня весни Леля може вам надати. А зараз буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.